Друзі, всім привіт! Наша квартира знаходиться в хорошому районі, близько Меркадона і зовсім недалеко до Ренфи.
Друзі, ось це вже наш вокзал. І все поруч. До речі, тут є близько український магазин. Вітайте, дуже хороші продукти.
Ось так виглядає сам будинок. Отож, поїхали. Квартира вісімдесят п'ять тисяч євро за шістдесят один квадрат. Тут є три спальні та один санвузол. При вхідній зоні ми бачимо кухню, ось такі гарнітури. Є стіл, вихід на господарчий блок, ось такий, з патіо. Бачите, вони розташували тут машинку, все, і ось таке в нас патіо. Далі ми бачимо санвузол. По санвузлу є невеличка проблема. Тут є умивальник, унітаз, ось де невелика ванна, тут на стіні потрібно її трішки підремонтувати. Ось така в нас ситуація з ванною. Навпроти в нас спальня, двоспальне ліжко, маємо тумбочки, маємо шафи, стіни в порядку, в принципі, тут по ремонту нічого немає з дефектів. Вікно у нас виходить в двір на нашу вулицю. Рухаємося далі. З цієї спальні ми йдемо в дитячу, ще одна спальня. Маємо тут ліжка, маємо навпроти також шафу. Ось так це виглядає. Вона невелика, під дитячу, в принципі, піде. І вид з вікна. Бачите, теж у нас на патіо. Тут потрібно перемалювати стіни. До речі, хочу помітити, двері в непоганому стані, їх міняти не потрібно. Також є вітальня. Ось така вітальня, маємо крісла, маємо якісь невеличкі тумбочки, диван, телевізор. Також вікно виходить на головну вулицю, до речі, дуже близько Меркадони і Ренфи, як я вже говорив. І ще одна спальня з двоспальним ліжком, з монтованими шафами. Маємо тумбочки. Ось так виглядає. Також з вікна ми бачимо головну вулицю.